Вітаю! В ефірі інформаційна програма 102 інформ. Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. У Дніпропетровську міліціонери під час пожежі врятували двох чоловіків. Знаходячись на маршруті патрулювання, співробітники 6-ї роти полку патрульної служби міського управління міліції Дніпропетровська побачили, що горить автомийка, і прийшли на допомогу. Пожежа сталася вночі на вулиці Криворізькій. Побачивши займання, міліціонери одразу ж зателефонували на 101, але, дізнавшись, що вогнем охоплено приміщення автомийки, що працює цілодобово, почали евакуацію персоналу. На робочому місці в цей час знаходились двоє працівників.
Постучав в двери служебного помещения, где находится персонал, то есть, ну, это продолжалось, ну, 2-3 минуты, то есть, ну, мы очень интенсивно стучали. Два сотрудника автомойки, ну, явно видно, что они спали, заспанные были, вышли из автомойки. Все, мы их на безопасное расстояние от данного строения отвели. Рядом была расположена автостоянка. Предупредили персонал автостоянки, чтобы они тоже предприняли меры, чтобы огонь не перекинулся на стоящие автомобили. Дождались прибытия МЧС. Ну, дальше уже обеспечили охрану общественного порядка при тушении пожара.
Дим з автобоксу розповсюджувався дуже швидко. Загасити власними силами пожежу патрульним не вдалося б, але головне – життя людей вони врятували.
Да, в любом случае могли бы, потому что очень быстро он уже пошел в нашу комнату, вошел этот дым. То есть, когда мы уже вещи переносили, там буквально через 2-3 минуты, там, пускай там через 10 минут, но уже там не дышать, ничего уже не было видно толком. Поэтому могли бы в любом бы случае бы надышаться.
Я очень благодарен сотрудникам милиции, что они проехали мимо, заметили, помогли, вызвали пожарных, помогли там с ценными вещами.
Слідчо-оперативна група райвідділу, що виїхала на місце події, встановила, що причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки. Наразі проводиться перевірка. У Дніпропетровську пройшов творчий вечір для медиків, волонтерів та постраждалих в зоні АТО бійців. Взяли участь в великому концерті і артисти міліцейського ансамблю «Дніпровська варта».
Огромная честь нам участвовать в этом мероприятии. В принципе, и в коллективе все В общем, было огромное желание выступать. Во-первых, поддержать морально, психологически. А репертуар, конечно, мы хотим немножечко отвлечь наших ребят, наших бойцов.
Протягом кількох годин свій талант глядачам дарували переможці всеукраїнських талант-шоу «Україна має талант», «Голос країни», «Ікс-фактор» та дніпропетровські вокалісти, танцюристи і акробати. В концертному залі зібралось близько 500 глядачів. Це люди, які на всіх фронтах, не рахуючись з власним часом та можливостями, допомагають країні боротися з тероризмом.
Люди, которые не спят и создают условия нашим военнослужащим, я думаю, что им тоже нужно отдыхать, но и тем раненым, которые были на определенно длительном периоде в зоне проведения АТО, им тоже нужно отдыхать. И поэтому для этого сделался концерт, чтобы люди могли почувствовать себя тоже даже в такое время спокойно, защищенно и получить удовольствие.
Цього вечора люди мали можливість забути важкі будні. А вже завтра вони знову візьмуться за роботу, лікуватимуть поранених, чергуватимуть ночами, возитимуть продукти харчування бійцям, збиратимуть для них кошти та робитимуть усе можливе, щоб у нашій країні скоріше запанував мир. Дніпропетровські правоохоронці спільно з представниками Нацради з питань телебачення та радіомовлення України днями провели рейди по перевірці місцевих готелів на предмет переліку телеканалів, які там транслюються. Нагадаю, нещодавно Національною радою було прийнято рішення припинити на теренах України віщання 15 російських телеканалів. Всіх мешканців міста та області, у тому числі і керівників готельних комплексів, заздалегідь попередили про заборону ретрансляції на території держави таких телеканалів, як Первый канал «Всемирная сеть», РТР «Планета», «Россия-1», «Россия-24», НТВ «Мир», НТВ, TVCI, ТНТ, Петербург 5, РЕН-ТВ, Звезда, РБК ТВ, Life News, Russia Today та Історія. З метою перевірити виконання даної заборони представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення спільно з працівником управління громадської безпеки обласної міліції провели моніторинговий рейд по готелях та розважальних комплексах Дніпропетровська.
Відвідали більше ніж 10 готельних комплексів і власноруч впевнилися в тому, що рішення Національної ради та наказ УВД виконуються. Російські заборонені канали, яких зараз 15, число 15, не транслюються у цих місцях. Робота була виконана до цього досить поважна і досить поширена, роз'яснювальна. Робота не закінчена, робота буде продовжуватись, тому що на території Дніпропетровської області таких об'єктів близько 300. Завдяки підтримці Представників УВД області ця проблема буде вирішена найближчим часом.
За невиконання законних вимог працівників міліції порушникам загрожує адміністративна відповідальність. І цим же буде опікуватися правоохоронна система.
На сегодняшний день на территории Днепропетровской области созданы мобильные группы, которые совместно с представителями Национального совета Украины по вопросам телевидения и радиовещания объезжают места массового скопления людей, развлекательные учреждения, гостиничные комплексы. Значит, на сегодняшний день проведен такой рейд по городу Днепропетровску, и наблюдается такая картина, что люди сознательно отключаются от ретрансляции этих каналов для предотвращения введения в заблуждение, скажем так, вражескими каналами нашего населения о ходе военных действий, антитеррористической операции на востоке страны.
Міліція дякує всім жителям міста за те, що з розумінням поставилися до заборони, та нагадує, що в разі виявлення трансляції вищеназваних російських каналів в кабельних мережах на території області про порушення можна повідомити за телефоном та на електронну адресу відділу зв'язків з громадськістю ГУМВС в Дніпропетровській області або на телефон представника Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Дніпропетровській області для подальшого реагування у відповідності до діючого законодавства. Керівництво Дніпропетровського міського управління міліції продовжує практику зустрічей з мешканцями міста. Минулого тижня очільники підрозділів управління внутрішніх справ поспілкувалися з громадянами, що проживають на жилмасиві Мирний. В них, як і в інших районах, наболілих питань вдосталь. На території Мирного мешкає близько 15 тисяч жителів. Дану територію обслуговує відділення міліції номер 2, розташоване за адресою вулиця Героїв Сталінграду, 105, чергова частина якого працює цілодобово. В штаті відділення 17 співробітників, з них 5 дільничних інспекторів міліції, 5 співробітників карного розшуку і 7 співробітників чергової частини. У зв'язку з некомплектом територію жилмасива обслуговує один дільничний інспектор міліції, хоча по штату повинно працювати троє. Але не дивлячись на об'єктивні причини, правоохоронці на Мирному дарма хліб не їдять. Патрульні припиняють та запобігають скоєнню правопорушень. За 9 місяців поточного року до адміністративної відповідальності притягнуто 145 правопорушників. Матеріали за ними направлені до суду. Для несення служби з охорони громадського порядку в районі задіюється щодня один екіпаж ППСМ та один патруль ДСО. Мешканці району звернулися з проханням посилити патрулювання вулиць в темний час доби.
Також на зустріч запросили дільничного інспектора міліції для проведення в школі району профілактичних бесід. До наступної зустрічі, а вона призначена на початок жовтня, співробітники міліції доповідатимуть про вжиті заходи по усуненню тих проблем, які турбують жителів жилмасива Мирний. Всі гострі питання стоять на контролі у керівництва міського управління. На базі Дніпропетровського інституту післядипломної педагогічної освіти днями зібралися більше 200 фахівців позашкільної освіти та виховної роботи. Дозвілля малечі серйозно обговорювали дорослі, і це правильно. Якщо ми з вами не створимо для дітей умови для різнопланового розвитку, результат такого невиховання може бути катастрофічним. Саме тому участь в подібних нарадах представників міліції обов'язкова. За статистикою, за 9 місяців 2013 року підлітками на території Дніпропетровщини було скоєно 10 вбивств.
Это ужасная цифра, это страшная вещь, это страшный случай, вопиющий, когда ребенок лишает жизни человека. Благодаря нашему титаническому труду, вот вместе всех сидящих в зале и моих сотрудников, вообще всех сотрудников внутренних дел, нам удалось совместно сократить количество, знаете, вот мне приятно говорить, количество тяжких и особо тяжких преступлений на территории области, совершенных несовершеннолетними, а именно убийств. Он, конечно, есть, это у нас на территории Апостоловского района, но это не учащиеся школы совершили, а учащиеся специального учебного заведения. Один, конечно, это тоже страшно, но мы видим снижение.
В нараді взяли участь спеціалісти Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, керівники позашкільних навчальних закладів. Окрім того, були запрошені фахівці органів управління освітою та виховної роботи. Профілактична виховна робота на Дніпропетровщині ведеться постійно. Цим питанням опікуються сотні фахівців і просто небайдужих людей. І всі їх намагання – це здорова, моральна і фізична нація. На 2014-2015 навчальний рік в планах фахівців позашкільної роботи безліч приємних сюрпризів для дітей. І знов повернемося до мирного життя. Для дітей, що приїхали із зони АТО, Дніпропетровська міліція організувала день відпочинку. Школярів запросили на екскурсію до Дніпропетровського міського управління міліції, після чого дітлахи направилися до парку Шевченка, зоопарку та акваріуму. Таку розважальну програму підготували для дітей працівники Дніпропетровського міського управління міліції спільно з відділом кримінальної міліції у справах дітей області. В екскурсії взяли участь школярі, що перебувають на профілактичних обліках, та маленькі переселенці, які прибули до нашого міста із зони проведення антитерористичної операції. Близько сотні дітей на власні очі побачили у зоопарку диких і свійських тварин, а в акваріумі риб з різних континентів нашої планети.
Хлопчики і дівчатка покаталися на міліцейських конях і потримали в руках справжню зброю. Правоохоронці подарували малечі, яка втекла від війни, гарний настрій, щоб діти не відчували себе чужими, не були позбавленими уваги та турботи дорослих. Це все, що ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.